Лінь і працелюбність. У поті свого лиця ти їстимеш хліб, аж поки не вернешся в землю, бо з неї ти взятий, бо ти порох і до пороху вернешся. Самі знаєте, що ці руки мої послужили потребам моїм та отих, хто був зо мною. Я вам усе показав, що, працюючи так, треба поміч давати слабим та пам'ятати слова Господа Ісуса, бо Він сам проказав: блаженніше давати, ніж брати. Бо ви пам'ятаєте, браття, наше струднення й утому, день і ніч ми робили, щоб жадного з вас не обтяжити, і проповідували вам Божу Євангелію. Ті бо, що сплять, сплять уночі, а ті, що напиваються вночі, напиваються. Благаємо ж, браття, ми вас, шануйте тих, хто працюють між вами, і вас старшинують у Господі, і навчають вас вони. Благаємо ж, браття, ми вас, напоумлюйте непорядних, потішайте малодушних, підтримуйте слабих, усім довготерпіть. А ми вам наказуємо, браття, ім'ям Господа Ісуса Христа, щоб ви цуралися кожного брата, що живе по ледачому, а не за переданням, яке прийняли ви від нас. А ви, браття, не втомлюйтеся, коли чините добре. Лінощі сон накидають, і лінива душа голодує. Пожадання лінивого вб'є його, бо руки його відмовляють робити. Лінивий говорить: на вулиці лев, серед майдану я буду забитий. Лінивий говорить: лев на дорозі, лев на майдані. Двері обертаються на своєму чопі, а лінивий на ліжку своїм. Свою руку лінивий стромлює до миски, та піднести до рота її йому тяжко. Втомляє безумного праця його, бо не знає й дороги до міста. Як не відаєш ти, яка то путь вітру, як кості зростають в утробі вагітної, так не відаєш ти чину Бога, що робить усе. Іди до мурашки, лінюхо, поглянь на дороги її і помудрій. Нема в неї володаря, ані урядника, ані правителя. Вона заготовлює літом свій хліб, збирає в жнива свою їжу. Аж доки, лінюхо, ти будеш вилежуватись, коли ти зо сну свого встанеш? Ще трохи поспати, подрімати ще трохи, руки трохи зложити, щоб полежати. І прийде, немов волоцюга, твоя незаможність, і злидні твої, як озброєний муж. Ледача рука до убоства веде, рука ж роботяща збагачує. Хто літом збирає, син мудрий, хто ж дрімає в жнива, син безпутній.
Жінка чеснотна осягує слави, і пильні багатства здобудуть. Дорога лінивого – то терновиння, а путь щирих – дорога гладка. Людина трудяща працює для себе, бо до того примушує рот її. У миску стромлює лінюх свою руку, до уст же своїх не підійме її. Лінивий не оре із осені, а захоче в жнива і нічого нема. Не кохайся в спанні, щоб не збідніти, розплющ свої очі та хлібом наситься. Ще трохи поспати, подрімати, ще трохи, руки трохи зложити, щоб полежати. І приходить, немов мандрівник, незаможність твоя і нужда твоя, як озброєний муж. Хто землю свою обробляє, той насититься хлібом, а хто за марнотним женеться, насититься вбогістю. Доглядає вона ходи дому свого і хліба з лінивства не їсть. Все, що в силі чинити рука твоя, те й роби, бо немає в Шеолі, куди ти йдеш, ні роботи, ні роздуму, ані знання, ані мудрості. Від лінощів валиться стеля, а з опущення рук тече дах. Хто вважає на вітер, не буде той сіяти, а хто споглядає на хмари, не буде той жати. Сій ранком насіння своє, та й під вечір хай не спочиває рука твоя. Не знаєш бо ти, котре вийде на краще тобі, оце чи оте, чи обоє однаково добрі. Так говорить Господь: стримай голос свій від голосіння і від сльози свої очі, бо є нагорода для чину твого, говорить Господь, і вони вернуться з краю ворожого. Зоставайтеся ж у домі тім самім, споживайте та пийте, що є в них, бо вартий робітник своєї заплати, не ходіть з дому в дім. А щоб був він того ж ремесла, що в них позостався та працював, ремесло ж їхнє було виробляти намети. Хто крав, нехай більше не краде, а краще нехай працює та чинить руками своїми добро, щоб мати подати нужденному. І пильно дбали жити спокійно, займатися своїми справами та заробляти своїми руками, як ми вам наказували. І хліба не їли ні в кого даремно, але в перевтомі і напруженні день і ніч працювали, щоб не бути нікому із вас тягарем. Бо коли ми у вас перебували, то це вам наказували, що як хто працювати не хоче, нехай той не їсть. Бо ми чуємо, що дехто між вами живуть по-ледачому, нічого не роблять, а тільки вдають, ніби роблять. Таким ми наказуємо та благаємо Господом нашим Ісусом Христом, щоб мовчки вони працювали та власний хліб їли. Трудящому хліборобові належиться першому покуштувати з плоду.